Усім вони аж ніяк невідомі потенційні сокошукачі ретельно приховують місця збору березових сліз. Нам вдалося з'ясувати, одне з них є у цьому лісі, де саме залишимо в таємниці й усіх карт не відкриватимемо. Новинам таки довелось потрудитись, аби віднайти пляшки з соком. Спершу знімальна група натрапила на ось цю жінку.
Тут в нас завжди були березові соки, і ми тут завжди були ліси. Але ну, особисто зараз вже не, тим не займаємося, бо вже і дитинка маленька, і взагалі. А так загалом у нас тут славиться така справа.
З нею прощаємось, вирушаємо за березовими скарбами. Поблукавши лісом, журналістам новин таки трапляються розкішні заготівлі пляшок. До речі, неподалік зустрічаємось самих соколюбителів. З березня до квітня ліс для них є класичним антуражем. За плечима у когось два, а у когось й десять років досвіду видобування соку. Хлопці діляться таємницями збирання березових сліз і наголошують, вибирати для жертви слід похиле дерево, яке вже у віці.
Бачите, от є стара кора, от є більше, так як новіша, треба в неї більш попадати, щоб більше березового соку з нього більше капало ліпше. От так же само, так як тут видно, ні, так то от стара.
А далі все просто, слід його свердлити, близько десяти сантиметрів углиб, і вже згодом береза таки заплаче. Отвір чистять від бруду й засовують металеву пластину. Фінішний штрих – поставити пляшку, а старі ж дірки просто заліплюють мохом.
Є такі малі хулігани, як то кажуть, то вони замість того, щоб збирати самі сік, вони крадуть банки, перевертають. Ну то можна там і відлити собі той сік, але поставити банку, хай собі капає. Ну в середньому я так от ніколи банки не лишаю на ніч, я посижу собі в лісі на природі і відпочину сам собі, ну, якесь багаття, там, бульбочку запекти, ще щось таке. От.
Листя, бруньки, гілки та, звісно, що сік берези слугують в народній медицині потужними ліками проти багатьох недуг. Зокрема, сік очищає кров, виводить токсини й відмінно тонізує шкіру. Однак слід наголосити, в Україні самовільне добування соку заборонене. На порушників, яких ловлять на гарячому, чекає штраф від сотні до п'яти тисяч гривень. Марічка Кужик, Анатолій Лопаченко. Новини.